Валерій Прозапас. Знову на захист «какой разницы» та руского міра мощно виступив Арестович, який ще не так давно був голосом влади та куміром українців номер два. Бачите, як легко засунути під чуби московське лайно, хоча більшість цього не визнає та досі споживає позитив братів-подоляків. Твітерянин Хоуторн Хілінг. В Україні вже є секретна зброя, яка перетворює звичайний східноєвропейський народ на народ довбограй. Курт Вудс. Чим гірші справи на фронті, чим нахабніше розкрадають армію та чим підліше постачають браковані снаряди, тим гучніші реляції про новітні ракети та дрони. І паляниці, і пекла, і токо, і скіти, і рута, та навіть лазерна зброя. А пам'ятаєте, чим закінчились усі попередні проекти?
Літаки летять, будем всіх бомбить. Літаки летять, будем всіх бомбить.
Вассерман Залізний. Відверто скажу, при Порошенку по базам ОМОНа Чечні українські безпілотники не прилітали, це факт. Але по Охматдиту та Бурштинській ТЕС рашистські ракети також не прилітали. І це також факт. Навіть не знаю, чому мені другий факт набагато ближче до душі. Телеграм-канал «Прозріваю». Ну от знову, в новинах несеться, що Україна стала п'ятою у світі державою, яка розробила лазерну зброю. Лазерна зброя – це ж не світові мечі для штурму посадок. Це в першу чергу дешева П П О для протидії ворожим дронам. І якщо вона справді у нас з'явилась, то нахіба про таке кричати зразу? Чому б не масштабувати її виробництво і закрити небо бодай від шахедів, які фактично щоночі кошмарять українців? Щоб Росія просто бездумно зливала свої фінанси на дрони, які б перестали нести загрозу для населення і військових. Натомість вони знову відкривають карти ворогу, аби їхні інженери вже зараз шукали, чим би напічкати свої бляшанки, щоб мінімізувати вплив цих лазерів. Тільки українці сміялись над Путіним з його «Орешником», який чи то вже в серійному виробництві, чи тільки планується, а тепер бачимо цей сюр з нашого боку.
На рахунку Агенції оборонних закупівель за місяць до Нового року залишилося невикористаними сто два мільярди гривень залишків невитрачених коштів. Їх уже не потратять. Треба розуміти логіку бюджетного процесу. Їх можна хіба що розікрасти. Забезпечити виконання їх в бюджетному процесі вже неможливо. Вони будуть або списані назад в бюджет, а потім можна тихенько на дороги потратити, ще кудись, або, або тихенько розкрасти. Там не треба дотримуватися якихось же норм. Ми вимолюємо, аби по-хамськи, як Зеленський, Байден дай денег, Шольц дай денег, дайте грошей мені. А от два і сорок три Мільярда доларів, сто два мільярди гривень не потрачені на оборону. Лежать залишені. Як?
Дмитро Вовнянко. Новина дня, яка особисто мене просто розплющила. На рахунках Агенції оборонних закупівель за місяць до Нового року лишалось сто два мільярди залишків невитрачених коштів. Чули? сто два мільярди гривень – це два мільярди чотириста тридцять мільйонів доларів США. Тобто на оці гроші озброєння і боєприпасів не закупили. Це на додачу до мільйонів, які в Міноборони просто випаровувалися. Тобто боєприпаси на ці кошти не закупили взагалі, не тільки в Україні, а й за кордоном. Гроші просто лежать невитрачені на радість інфляції.
Слухайте, це вже навіть не знущання, а такий жирний, масний плювок в лице всім військовим, всім українцям.
Це от за таких умов у нас на фронті снарядний голод, а міни до мінометів псуються через погоду. Краса. Мені фантазії бракує, що отримали б Зе Се У, якби ті кошти просто перелічили справі громад. Скільки б на фронт пішло ребів, айпетрі та еф пі ві дронів. До речі, депутати фракції Петра Порошенка криком кричать, що п'ятдесят п'ять відсотків коштів військового Пе Де Ф О має направлятися бойовим бригадам, аби вони самі закуповували те, що їм потрібно. Але ні, кошти лежать мертвою вагою, а тим часом у Курахово та біля Великої Новосілки самі бачите, що діється.
От ті, хто організував це умисне блокування коштів, які мали йти на зброю, уже не фігурально, а вони вже прямо, реально прямо воюють на стороні ворога проти Збройних сил України.
Курт Вудс. Міністерством оборони фактично керують позаштатні радники Умєрова з російськими паспортами та родичами. Якщо ви думаєте, що не стріляючі міни без пороха та перерахунок двадцяти трьох мільярдів гривень на зброю фіктивним компаніям – це лише прикрі випадковості, то я вас розчарую. Це системна підривна робота проти обороноздатності держави.
При тому всьому, що в нас нестача всього для військ, приватні виробники зброї говорять, що в них припиняються, нема державних замовлень на наступний рік. Вони можуть виготовляти в рази більше зброї. Держава в них більше не купує і водночас забороняє їм продавати зброю за кордоном. Про це сповістила така Катерина Михалко, виконавчий директор Технологічних сил України. Про це ж саме ми чуємо багатьох інших. Я перепрошую, це якось можна інакше назвати, ніж відверта спеціальна умисна депресія і спеціальний саботаж? Я інакше не можу назвати.
Олег Леусенко. Україну потрібно було рятувати з першого дня інвазії влади московським проєктом «Буратіно». Зе складаються з колаборантів, вати, агентів ер еф, мародерів, зрадників. Зе провалили оборону, впустили окупантів в наш дім, нищать економіку, продовжують здавати країну, брешуть і крадуть.
Відомство Камишина горлає, що український оборонно-промисловий комплекс виріс у десять разів і може відібрати шмат світового ринку озброєнь. Поясніть їм хтось, що найкраще враження в лапках про українські В П К складають мінометні міни, які падають на своїх, не вибухають і псуються від погоди. Після такого всі заяви Камишина на користь бідних. І так, безпілотники для Зе Се У досі купують волонтери, попри обіцяний мільйон дронів.
Як після цього мають нам щось давати? І це на додачу до інших мільярдів, які просто тупо розікрали чи використали під такі дикі схеми, під такі завищення цін, знаєте, і яйця по сімнадцять, знаєте, е, снаряди в три-чотири рази дорожчі, знаєте, куртки шараповські, все ви це знаєте. Під такі дикі схеми, що це вже за будь-якою межею.
Клопенштейн. Панове націоналісти, таке скромне питання від мене недостойного. Скажіть, а яку саме ідею нації ви мали на увазі, обираючи в дев'ятнадцятому році відвертого прорашистського кандидата, який ні разу не скривав своїх прорашистських поглядів, відверто позиціонував себе як українофоб? Володимир Горковенко. Лише один план орденоносного дев'яносто п'ятого кварталу характеризує всю суть провладної політики. На словах вони за те, щоб замість Р Ф був океан мрії, а насправді показують карту України без Криму і, схоже, без окупованих територій. Якийсь дуже прозорий натяк на мир в обмін на території. І не варто списувати це на якусь технічну помилку якогось криворукого дизайнера. Не на одинадцятому році війни, яка для них настала лише три роки тому, але так нічого не змінила у їхній свідомості. Для кварталу норма мочити та висміювати все, що є українським. Навіть якщо не буде України, вони все одно ржатимуть над українцями, уже російською з кремлівської сцени, тому що для них і досі какая разніця. Постскриптум. Квартал не вибачився, виявляється, в українців проблеми із зором, тому Крим вони не розгледіли через погану контрастність, тому кварталівці збільшили контрастність, щоб Крим побачили всі, у кого різко погіршився зір. Хамство – це їхня фішка. Знову винні дурнуваті українці.
Що ще ці зелені мають зробити для приниження українців і всього того, що в нас є святого, щоб до цього населення стало доходити? Ну, а може і нема такого, щоб дійшло. Він же ж висміював, висміював жертв Майдану, побитих людей, покалічених там. Він висміював Голодомор. А що було таке, що він не висміював? Нашу прозахідність. Він все висміював. Він Томос висміював. Він по всьому топтався. Мабуть, нема того, що це населення мало б стрепенути і сказати: стоп, це вже перейдена будь-яка межа.
Віктор Бобиренко. Вибори, вибори, наші слуги. Ну що ж, Зеленський готується згортати війну не на нашу користь, а значить, наступного літа осені нас чекає виборчий цикл, позачергові президентські, парламентські і чергові місцеві вибори. Слуги вже розгорнули центральний виборчий штаб з жовтня. По всіх областях масово розкидають газету. На вибори потрібні гроші. Зелені по-тихому передали Держприкордонній службі двадцять три мільярди гривень, а прикордонна служба без тендера перечислила ці гроші польській фірмі «Рога і копита», щоб вони нам щось там зробили за відкат, на які таких газет, як на фото, можна випускати щотижня мільйонними тиражами. А ще відосики, а ще ботоферми утримувати. В общем, зе-штаб запрацював. Зелені думають знову намахать наївних. Ну-ну. А я би порадив Володимиру Олександровичу таку виборчу стратегію. Домовитися з Трампом, щоб після війни не чіпали, у виборах участі не брати, після війни валити в Голлівуд знімати серіал «Найвеличніший рятує світ» і сподіватися, що в Україні новій владі його не видадуть. Всі інші варіанти гірші. Денис Царук. Якби голоснули за Порошенка, зараз би нашою найбільшою проблемою було б засилля трудових мігрантів, які ломилися б з усього світу на українські фабрики і заводи, побудовані на західні інвестиції. До речі, по відношенню каналу один плюс один до конкретного діяча можна реально формувати об'єктивну думку. Якщо там когось хвалять і люблять, значить то сама остання мразота. А якщо критикують і обзивають, значить, в принципі, вже це непогана людина.